Добрий день, малята! Рада знову вас вітати у дитячому садочку. Як ваш настрій? Сподіваюсь, що чудовий. Добрий день, Оленочко.
Добрий день, мої малята, хлопчики, дівчата. Добрий день, Оксаночко.
Добрий.
Слухай, Оксаночко, проблема в мене ось така. Подарували мені книжечку, а читати я ще не навчилася. Ось зараз принесу.
Ну, давай, Оленочко. Ой, яка вона в тебе гарна.
Кни... Та ще, мабуть, цікава. А що в ній, я не знаю. Допоможи мені, прочитай хоч там про книжечку цю.
Добре, Оленочко, я тобі допоможу. Прочитаю книжечку про ось такого гарного ведмедика. І вам, малята, буде дуже цікаво, я сподіваюся. Тож, сідайте зручніше, я розпочинаю. Грицько Бойко, ведмежата. Ведмежаток я взяла, посадила до стола. Стала медом частувати, пригощайтесь, ведмежата. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувать медку охота, та відкрить не можуть рота. Ну, ось я закінчила читати ось такий гарний віршик. А тепер в мене залишилось до вас питання за змістом цього віршика. І до тебе, Оленочко. Зараз я буду задавати, а ти відповідати. І ви, малята. Що робила дівчинка з ведмедиком?
Посадила частувати ведмедиків.
А куди ж вона їх посадила?
За стіл.
А чим вона частувала ведмедиків?
Медком частувала солоденьким.
Що робили ведмедики?
Вони не їли.
А чому вони не могли відкрити ротика?
Та тому, що вони ж були іграшкові ведмедики.
Ось так, добре, Оленочко, ти все правильно зрозуміла. І тому принось до нас іще нові книжечки. Я тобі залюбки прочитаю, а також малятам.
Добре, Оксаночко, добре, Оксаночко, дякую тобі дуже.
Ну що ж, малята, я сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво. До побачення!
Бувайте, малята, бувайте!